Будемо заробляти за допомогою міні-додатку в Телеграмі, який видає сигнали GPT Nova AI. Ось такий додаток я знайшов. Тут, до речі, є три мови: українська, російська і англійська. Тут зразу можна вибрати валютну пару, на яку потрібен сигнал, нажати кнопку "Отримати сигнал" і відкрити угоду. В принципі, я зараз вам покажу, як це все працює, а також ми сьогодні зробимо вивід на 4000 доларів. Ось, я вам покажу повністю цей вивід, як це все працює і так далі. Дивіться, євро-долар вгору 14.25. Дивіться, наскільки класно, 14.25. Ось є. Давайте на 500 доларів на підвищення. Полетіли. Точність 72% показує. До речі, можемо показати свою історію угод. Бачите, у мене 13-го, дивіться, скільки зловив мінусів. Ось, також 11-го, у мене, точніше 12-го, не зовсім торгівля пішла. Ось, а в цілому, дивіться, в цілому гарна статистика, плюсова, в принципі, окей, баланс потихоньку росте. 99,9%, що вона буде плюсова. 2 секунди, одна, і ця угода плюсова. Дивіться, плюс, тут також він. Додаток розуміє, коли плюс, коли мінус, ось ці всі моменти додаток повністю розуміє. Буду виводити, як завжди, в принципі, на крипту. Я завжди на крипту виводжу. Дивіться, ось так нажимаю. Ось, друзі, до речі, прийшов вивід. Дивіться, це ніякий не скрін. Ось це додаток, бачите. Дивіться, 4000, ось 19 доларів. А я поставив на вивід 4080 доларів. Ось, 60 доларів мене зняло комісію, виходить за те, що я піднімав статус з преміуму до ВІПу. Ось, і випадково взяв бонус. Ось, і тому я робив вивід, у мене зняло бонус і взяло ще комісію 60 доларів. Та, в принципі, не проблема. Окей, 4000 доларів на базі. Якось так.